Скільки коштує мій макіяж, давайте порахуємо. Спочатку я використовую сяючу базу від Кіко за 1200 гривень. Далі додам тон від Шарлоти Тілбері, у мене у відтінку 4, 2700 гривень. Беру консилер від Діор за 1400 гривень. Контурінг мені зараз подобається цей від Bahama Mama, 650 гривень. Нарешті я знайшла до нього підхід, і він класно виглядає на шкірі. Ідеальні рум'яна Шанель у 71 відтінку — 2000 гривень. Олівець для брів від бренду Cascade of Colors за 150 гривень та гель для брів від Benefit, який шикарно їх фіксує, ще 1300 гривень. Неперевершені тіні для очей від Том Форд. Я буквально готова співати їм оди та щиро рекомендую кожній. 4300 гривень. Ідеальний олівець для очей від Lamel, з яким стрілка вийде навіть у тих, у кого це ніколи не виходило. 200 гривень. Туш для вій DiorShow 090. Чесно, я не розуміла різницю, поки не спробувала іншу. Тепер точно знаю. Діор – це моя персональна знахідка року. 1500 гривень. Фарбую губи зараз по новому методу і використовую спочатку олівчик від Шарлоти Тілбері та помаду у відтінку Pillow Talk за 1400 гривень. І додаю олівець по контуру губ від Miss Tais за 145 гривень. Ось і все. Загалом у мене вийшла сума 16 945 гривень.